Повернення за то додому, зустріч із рідними, радісні усмішки, міцні обійми. Найстрашніше, начебто, позаду, але емоції вщухають, і ветеран починає відчувати контраст між мирним життям і буднями на передовій. Перш за все, рідним та близьким кожного військовослужбовця, який повертається з зони, АТО, слід пам'ятати, що він, незважаючи на те, що вже повернувся з війни, так будемо казати, все ж таки деякий час подумки перебуває. В зоні ведення бойових дій, тобто в його психіці війна ще відбувається. Завдання родини у цей період допомогти вояку адаптуватись, створити сприятливу спокійну атмосферу. Уникнення будь-яких сцен насильства, демонстрації там перегляду відповідних художніх фільмів, уникнення різких звуків, не слід підходити до військовослужбовця ззаду, не слід його різко будити, слід спокійно його підтримувати в такі моменти, заспокоювати, повертати його до того мирного життя, в якому він знаходиться фізично, але ще не повернувся психічно. Часом військовослужбовці намагаються подолати стрес за допомогою алкоголю. Здається, що він розслабляє і знімає напруження, проте психотерапевти наголошують, що це лише ілюзія. Ну діло в тому, що алкоголь гасить лоб не долі мозку. Там знаходиться вся нормативність, там знаходиться совість, там знаходиться чувство війни. Якщо утром вечором чоловік випіл і уснув, все замечательно. Утром він буде себя чувствувати хуже, чем вечором. Психологи радять більш ефективний терапевтичний засіб для заспокоєння. Підняти настрій можна смачною їжею. очень полезно взять упаковку сгущенного молока и потихонечку в разговоре на ночь ее потихонечку всю выпить. Это точно так же затормаживает, успокаивает. И это не дает отката и потом не забирает так дорого. Человекам, які повернулись из войны, в край важно почувствовать себя потребными. Про это мають пам'ятати родители и близкие. Если вы вернулись домой, лучше завести ремонт. Лучше э, сделать несколько грядок, что-то посадить. Лучше сделать что-то, сделать, не давать себе времени останавливаться, не давать себе э, возможности возвращаться раз за разом мыслями назад. Завданням рідних родини військовослужбовця є створити йому такі умови, які б ні в жодному разі, ні в якому разі не нагадували йому про те, що війна ще відбувається. Бійці, які повернулися за то, заново вчаться жити у мирному житті. їм доводиться пробивати стіни байдужості і нерозуміння, і від нас залежить, як швидко вони адаптуються. Володимир Кухарський, Володимир Стройков, Данило Іщенко чаще.